Ті підприємці, які реєстрували бізнес самостійно, як правило, дуже часто роблять помилки у підборі кведів. І ці помилки вони є надкритичними, бо за це податкова може навіть позбавити статусу платника єдиного податку та донарахувати вам податки в розмірі 45% з моменту виявлення такого порушення на всі отримані вами доходи. Може й статися і таке, що донарахують за останні 3 роки. Тож назву основні три порушення. Перше, це коли у вас є роздрібна торгівля, але при цьому у вас відсутні оптові кведи. Але ж ви не можете знати наперед, кому ви будете продавати свій товар. Може статися і таке, що ви будете його продавати не кінцевому споживачу, а такому ж підприємцю, як і ви. Тож завжди з роздрібними кведами додавайте і оптові. Ще є таке порушення, коли відкривається інтернет-магазин та додається тільки один квед 4791, роздрібна торгівля через мережу інтернет. Цього також є недостатньо, треба додавати ще кведів, які можуть ідентифікувати вашу діяльність. Ну і ще такий момент, це коли в ЄДР у вас кведи наявні, при цьому у реєстрі платників єдиного податку вони відсутні. Обов'язково порівняйте ці два реєстри, та якщо у реєстрі платників єдиного податку кведи деякі відсутні, в оперативному порядку подавайте заяву про застосування спрощеної системи оподаткування та додавайте необхідних кведів. Також дам наступну рекомендацію. Дивіться, ми можемо додавати практично безліч кведів. Тож додавайте максимальну кількість кведів, які можуть класифікувати вашу діяльність. І неважливо, будуть вони зі словами оптова торгівля чи роздрібна, або посередницька діяльність, чи торгівля в спеціалізованих магазинах, або, до прикладу, коли ви торгуєте одягом, може бути ще такий квед, як торгівля текстильними виробами чи шкіряними.